Доброго дня. Я взагалі прагну створення країни вільних громад, де держава буде своя функція, а всім іншим будуть займатися вільні громади. Тобто дійсно вільні громади, вони здатні і зобов'язані самі забезпечувати всі свої потреби. Тобто самі обирають все своє керівництво, судді, прокурорів, начальників поліції. Самі вирішують, які функції має виконувати їх громада, тобто їхні чиновники, яких вони там пообирають. Самі ж їх фінансувати, фінансувати всі їх свої забаганки, які вони там придумують. Платні школи, безплатні, там, медицина, все що завгодно. А у держави залишається одна єдина функція – це оборона держави і захист базової конституції, яка гарантує, що кожна людина буде мати можливість бути людиною, тобто мати можливість себе обороняти, мати можливість переміщатись, куди вона хоче, мати можливість казати все, що вона хоче. Ну, звісно, якщо це не шкодить іншим людям або не шкодить іншому майну. А далі вона робить все, що завгодно. І держава зобов'язана от ці функції витримувати. І коли ми це зробимо, що відбудеться? Ну, по-перше, у держави буде свій окремий податок два відсотки від руху грошей плюс п'ять відсотків мита. І вона за ці гроші буде всі ці гроші витрачати на нашу оборону. І трохи на захист базової конституції. А у громад з'явиться можливість самим вирішувати всі свої проблеми. Тобто всі чиновники, які зараз є, практично будуть підпорядковані самої всім громадам. І громади самі, коли їм буде виставлений рахунок, скільки це все коштує, скільки от обходять всі ті чиновники, які вони функції виконують, вони самі дуже швидко вирішать, що їм потрібно і за що вони готові платити. Бо в цій системі вийде так, що люди будуть отримувати повністю всю свою зарплату на руки. І вони за все будуть платити окремо. Тоді вони почнуть самі рахувати кожну копійку. І самі будуть дивитися, куди їхні гроші витрачаються. І тому чиновників стане менше, податки стануть менше. Держава, яка буде займатися нашою обороною, отримує більше грошей, ніж, ніж зараз виділяється на армію. І при тому, що у людей буде менше податків і менше витрат на своє життя. І тут просто буде всім краще жити, і бізнесу, і всьому. І так ми побачимо свою перемогу, так звану.